Ну і раз ми заговорили про знижки, то ось таке основне, що потрібно знати, щоб платити якомога менше. При цьому, якщо, не дай Бог, у вас була якась аварія, ви були впевнені, що ви не попадете на гроші. Коли шукаєте страхування, дзвоніть в декілька компаній. Наприклад, коли я дізнався, що моя страхова компанія American Family піднімає ціну майже в два рази, то одразу подзвонив в іншу компанію, в Allstate. Таким чином отримав майже ту саму ціну, що й платив до цього – сто дев'яносто доларів в місяць. І так, по можливості платіть раз в півроку, так воно вам буде дешевше. Також ви можете дзвонити в різні компанії та казати, що інша компанія запропонувала мені таку ціну, чи можете ви мені дати ліпший deal. Таким чином вибивати для себе найкращу пропозицію. При цьому звертайте увагу на умови покриття. Просіть, щоб вам їх висилали на email для більшого розуміння і можливості порівняти з іншими пропозиціями. Часто, якщо ви оформляєте декілька полісів в одній компанії, то автоматично рахунок на автострахування буде меншим. Наприклад, страхування житла, оренди або вашого життя. Завжди запитуйте, чи буде дешевше, якщо ви з ними оформите якусь додаткову страховку. Звучить абсурдно, але в мене так було. Я оформлював страховку на авто і запитував, як можна зробити, щоб моя insurance була дешевша. І мені запропонували зробити додатково страхування на оренду і на життя. І мій загальний місячний payment був менший, ніж би я платив тільки за машину.